Вітраж і скло, мистецтво супроводжувало нас з дитинства. Я пам'ятаю, як ми були маленькі, мама приносила кусочки скла, обгортала його фольгою, а потім вискладували це як пазл просто, і це так нам було весело. Перші вироби, які ми зробили, це якраз флораріуми, геометричні форми з прозорого скла. Це були додекаедри, ікосаедри, ікосідодекаедри. В Україні ми були одні з перших, хто почав таке робити.
Ми ніколи не думали, що ми вернемося до цієї справи через стільки років, і вона стане нашою основною зайнятістю. Досить швидко ми зрозуміли, що працювати потрібно на закордон. В Штатах, в Європі такі геометричні форми якраз були на піку популярності. І ми вчасно знайшли таку платформу, як Etsy, ми почали, потім Amazon також. І на певний час ми взагалі зосередились суто на закордон. І воно потрошки пішло більше, більше. В один момент нас почали купляти суто одну хатку, флораріум хатка. Виявилося, що якийсь сайт в Штатах дуже популярний по рекомендаціях подарунків нас виставив в 15-ку найкращих подарунків до Різдва. Приємно, і воно дає свій результат. Завдяки таким платформам, як Etsy, Amazon, ми зараз маємо змогу продавати нашу продукцію в Штати, в Європу,
Австралію, Японію
Кувейт, Південну Африку.
і навіть Мексику. Ми дуже любимо виконувати якісь індивідуальні замовлення, тому що це мотивує робити щось нове. Нам, як творчій майстерні LeoSklo, це завжди нові виклики, нові експерименти, нові випробування.
На Etsy дуже цікаво працювати з клієнтами, бо вони відчувають цю комунікацію, вони хочуть розуміти, з ким вони спілкуються, з виробником, хочуть отримати фідбек, якусь відкриточку.
Це якраз ідеальна платформа для того, щоб продавати речі, які ти робиш з любов'ю, якісно і хочеш, щоб вони приносили комусь радість. Ми дуже цінуємо цей communication з клієнтами, коли люди замовляють якісь персоніфіковані гравіювання, коли мама замовляє для новонародженої дитини шкатулку з написом її імені і хоче їй подарувати її на 18-річчя.
Свого часу ми витратили дуже багато зусиль на те, щоб вийти на закордон, подолати всі перешкоди. Зараз ви можете скористатися платформою e-Export School, яка дає змогу перескочити ті щаблі складнощів і набагато швидше оволодіти співпрацею з світовим ринком. Інтернет дає змогу продавати всьому світу. Твій клієнт – це мільярди людей.